Обговоримо плани з посилення західної протиповітряної оборони і, звісно, сьогоднішню повітряну атаку противника з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня.
Почнемо з сьогоднішньої атаки противника. Моніторингові телеграм-канали відзначили велику кількість ворожих дронів. На вашу думку, чи є зміни у тактиці? Чи можна цю атаку назвати килимовою?
Що стосується зміни тактики, то дійсно ми бачимо, що починаючи з початку 2025 року росіяни видозмінюють свою тактику застосування ударних безпілотників. Характерними рисами станом на зараз є те, що вони намагаються концентровано сфокусувати хвилями свої удари, тобто це не розпорошення, як це можна було помічати раніше, а саме концентрація на одному напряму або ж одному об'єкті для того, щоб максимізувати свій ефект. Тобто це дозволяє їм перенавантажити українську протиповітряну оборону на конкретно взятих ділянках і тим самим більшій кількості безпілотників прориватися до своїх цілей.
500 дронів камікадзе на добу. Як вважаєте, реальні такі обсяги виробництва ударних безпілотників у Росії, аби досягти такого масштабу і атак? Про такі цифри називав президент Володимир Зеленський, що таке завдання російського керівництва вже поставлено.
І станом на зараз теж з повідомлень Головного управління розвідки ми бачимо, що ці цифри вони відповідають певній дійсності, але з них ударне є десь 2/3. Решта – це дрони-імітатори, які теж виготовляються на серійних заводах. Але загалом про продуктовий рейд тут ми бачимо на рівні 300-350 саме ударних безпілотників на день. І дійсно ми можемо порівняти з тими цифрами, які росіяни планували виготовити на 24-й рік, а це саме до 14 тисяч на конкретному взятому підприємстві в Єлабузі. А станом на зараз ми бачимо, що є декілька підприємств лідерів по цьому напрямку. Це безпосередньо завод в Єлабузі та завод «Іскра» в Іжевську, який теж виготовляє російські герані «Гарпії». Тож ми бачимо, що спільними зусиллями цих двох промислових майданчиків дійсно можемо очікувати виробництво дронів на рівні до 30 тисяч на рік.
Поговоримо про те, чого в них менше стало. Удар по російському аеродрому Саваслейка. За даними Генштабу Збройних сил України, там, ймовірно, були уражені літаки МіГ-31К та Су-30/34. Розкажіть, що це за літаки, який їхній функціонал?
Угу. Що стосується бойових літаків Міг-31К, то це саме модернізована версія перехоплювача Міг-31 різних варіацій, це і Б, і БМ. Вони мають лише одну мету, тобто це є носіями аеробалістичної ракети «Кінжал». Вони не несуть більше жодного іншого озброєння і використовуються виключно для запусків цих балістичних ракет. Що стосується винищувачів Су-30 або ж Су-34, Су-34 – це фронтовий бомбардувальник, який теж активно залучається росіянами для нанесення ударів, в першу чергу кабами з модулями УМПК. Що стосується Су-30, це багатоцільовий винищувач, який теж залучається росіянами для нанесення ударів по землі, але в переважній більшості використовується для задач патрулювання повітряного простору, для протидії українським засобам повітряного нападу, а також повітряним силам.
Росія здатна швидко компенсувати ці втрати, ці останні, і скільки загалом в них МіГ-31К і Су?
Що стосується саме Мігу-31К, то це не серійно виготовляємо, не серійні літаки, це літаки, які росіяни модернізують з наявного парку. Тобто Міг-31 зараз серійно не виготовляється, і сказати, що вони зможуть швидко поновити їх, це теж питання досить таки відносне. Ми бачимо, що станом на зараз росіяни мають в своєму розпорядженні від 18 до 20 бортів саме такої модифікації. Що стосується бортів сімейства Сухого, то тут дійсно росіяни мають серійне виробництво і з продуктовим рейтом десь до 20 одиниць на рік. Ми бачимо, що приблизно кожного кварталу росіяни звітують про передачу нових бортів на озброєння власних повітряних сил.
Щодо захисту авіабаз РФ, у Криму ОСІНТ аналітики показали, що окупанти почали зводити укриття для літаків. Чи є це ефективною стратегією для захисту російських літаків від українських дронів? І чи можуть вони собі дозволити зводити укриття над стратегічною авіацією?
Дійсно, що стосується будівництва інженерно-фортифікаційних споруд, то росіяни бачили, що не можуть почувати себе безкарними навіть на своїх тилових районах базування, і це стало однією з відповідей для посилення захищеності авіаційного парку, який є у складі росіян. Що стосується тактичної авіації, то ми бачимо, що на багатьох вже аеродромах в Криму це є масовим явищем. На території європейської частини Російської Федерації це теж набирає обертів, але це стосується переважній більшості літаків тактичної авіації. Що стосується літаків вже дальньої стратегічної авіації, то тут ми можемо побачити єдине перешкоду – це саме габарити цих літаків, тож захистити їх повністю це буде досить складною задачею, і, скоріш за все, це будуть якісь модулі не дуже захищені, але все ж таки вони будуть перешкоджати, до прикладу, візуальній фіксації цих бортів на землі.
Пане Вадиме, щодо нашого повітряного простору і захисту. Зважаючи на їхнє виробництво, на кількість, те, що ви казали, і відстежуючи допомогу від союзників, чи достатньо в нас допомоги ракетної від союзників, аби захиститися?
Дійсно, інтенсивність війни, яку ми маємо станом на зараз, дуже важко спрогнозувати якусь абсолютну кількість боєприпасів, яка б могла ефективно захистити повітряний простір. Це пов'язано в першу чергу через інтенсивність та кількість застосованої ворогом техніки, яку потрібно перехоплювати в українському повітряному просторі. Тож тут можна розділяти їх по типах. Якщо ми кажемо про перехоплення таких цілей, як ударний безпілотник «Шахед», то тут скоріше треба фокусуватися на вітчизняних розробках, асиметричному шляху вирішення цього питання, тобто на дронах-перехоплювачах. Оскільки ми бачимо, що жодна країна в світі станом на зараз не може виготовити такої кількості зенітно керованих ракет малої дальності, яка б могла ефективно задовольнити всі потреби повітряних сил та засобів протиповітряної оборони України. Що стосується наших союзників, то на початку цього року Великобританія анонсувала передачу в цьому році 5000 ракет ЛММ, які використовуються в зенітних комплексах малої дальності. Це і Мартлет, Тож ми бачимо, що союзники в цьому напрямку нам проводять досить ефективну допомогу, але ми бачимо певні нюанси, до прикладу, з анонсованою допомогою з боку Сполучених Штатів Америки, а саме мова йде про ракети APKWS, які були перенаправлені на Близький Схід. Тож компенсувати подібні історії треба виключно за рахунок українських розробок і бути максимально незалежними від політичної турбулентності, яку ми маємо станом на зараз.
Пане Вадиме, дякую вам за цікаву розмову і що знайшли час для цього. Це був Вадим Кушніров, оглядач порталу "Мілітарний".